24 лютого, як у частини з вас, сталася біда, ворог прийшов на нашу землю, і ми втратили абсолютно все. Забрали у нас всі хати, будівлі. Але ми не здалися, тому що ми віримо, що Бог все бачить. Сьогодні буду говорити на тему «Залишайся в тонусі». Торкнись сусіда, скажи, слухай, залишайся в тонусі. Знаєте, хто колись починав з понеділка займатися спортом? А? А з вівторка є такі? Я вирішив сісти на велосипед, на той ровер, і думаю, ну все. А я ж таки, знаєте, молодий, думаю, все, я зараз як... І я проїхав 2 кілометри, я думаю, я вмру. Але через декілька тижнів я так втягнувся і почав їздити, вже 5-6 кілометрів мені давалося набагато легше. І я зрозумів, що, знаєте, бігунами не становляться за один день. Амінь. І футбол ніхто не грає за один день отак от легко. Тобто, але я сьогодні хотів би, щоб ми говорили більш про духовні речі, як нам, як людям, народженим згори, людям, які залежать від Господа, залишатися в духовному тонусі і, скажімо так, качати наші духовні м'язи.